А що таке?
Поліція Вараського району.
Що, якісь підозри у мене?
Спілкуємося просто.
Ну а що визвало у вас якісь? Що хочете зі мною поспілкуватися?
Дивіться, я лейтенант поліції Ткачук. Повідомляю, відеофіксація буде вестись нашої розмови згідно статті 40, згідно статті 34 Закону України про Нацполіцію, повідомляємо поверхневу перевірку.
Ага.
Чи немає у вас при собі заборонених речей, обіг заборонено або обмежено.
А що ви так рішили? Хочете? Це ви просто вибираєте любого і вибираєте так?
Так.
Ну шукайте.
Та внутрішньо. Ні, ми не шукаємо.
А що ви робите?
Ви покажіть нам, будь ласка, вміст карманів своїх, вміст сумки.
Ну, дивіться.
Виложіть, будь ласка, речі на підлогу.
А я не хочу виложувати. Вдруг я вам поцарапаю машину, ви скажете мені.
Я не буду на вас скаржитися. Ну, будь ласка,
Ну я не хочу, хочете, дивіться, я не собираюся це саме.
дивіться, ви якусь поведінку вашу дивно. Дивіться, якщо вам нема чого ховати,
Ага.
будь ласка, виложіть речі, покажіть, що у вас нема заборонено при собі, і підете далі. Ну, не забирайте ні наш, ні свій час, да і все. Чи у вас є речі, обіг, які заборонено обмежені?
Нема в мене речей, я питаю, що ви там.
Покажіть, будь ласка.
Та дивіться, нема часу, мене теж.
Ні, сумку карманчику ще, будь ласка. Ні. А тут що?
Наушники.
Немає нічого при собі. Ні зброї, ні наркотиків, нічого.
Немає, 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 немає.
Тут ми оглянули.
А задніх карманах?
Тут що? Лежить?
Немає.
Там якийсь пакет, щось відчувається, що тут.
Подожди тут.
Тут нічого немає.
Нема.
А тут що? Другі ж точно. Будь ласка, поставте.
О, нічого нема, пусто.
Що тут?
Відкрий, покрути його, це баночка пуста.
Я думаю, подивитися, що було.
Та закривай, да і все.
Покажіть, що там всередині, я так не хочу.
Нема нічого тут всередині.
Таблетки є якісь з собою?
Немає.
Тут є ці баночки, як подивитися.
Ти хочеш ще відкрити?
Да.
Держи.
Кажу.
Держи собі.
Ну, одламаємо.
Подивись.
Може і саме.
Вона відкрила, так возьми ногти, він так відкривається, як консерва. О.
Цікава баночка. І що баночка таке? Більш нічого немає, чи є ще що?
Немає, немає, немає нічого.
Кроме баночок. Таблеток ніяких немає. На програмі стоїте чи ні?
Не стає.
Голок ніяких, нічого такого.
Не в полочці не було. Хіба що в ребро.
Ребро, ребра не колять. Нема ніби, да? Чи є ще щось? А ну, будь ласка, розчерніть.
Немає.
Дайте мені. Це що таке? Декілька кофе бачу. Де ви тут, ну?
Ну да, одіваюсь, тепло, не їжджу на машині, як кисло жирно, не б'ю їх.
І правильно, правильно, да. Так треба було йти дослужити, так як я.
Ну треба було. Мені совість так не дозволить так лазити по карманам.
Совість не позволить.
Ну
<laughs> Ти чого ви так за совість, совість? Пішли в поліцію, показали б як надо. Ви ще молодий, тут що?
да. Ребро.
Ребро? Я понял. Показали би своїм прикладом, як треба служити. Може б навели б порядок якийсь. Чому? Це ваша приказ, шановний хлопче. Можна подивитися, що це таке?
Конечно. Ну сумку викинули.
Все, можете забирати свої речі.